У душі кожної людини є клапан, що відкривається тільки поезією. Цим керувалися організатори семінару-практикуму для вчителів етики. 6 листопада у Центральній бібліотеці відбувся семінар на тему «Виховання поваги до свободи совісті, релігійних та світоглядних переконань». Алла Мельникова, методист міського методичного кабінету, розповіла, що такі заходи проводяться часто.
Ну, організатором цього заходу виступає управління освіти і науки, міський методичний кабінет та Бориспільська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7. Наші вчителі поспілкуються, зроблять обмін досвідом, поспілкуються з нашим поетом.
На семінар запросили поета Петра Дениска, щоб він зачитав декілька віршів для вчителів.
Наш земляк, поет, пісняр Петро Васильович Дениско. Викладач по класу баяна Бориспільської дитячої музичної школи. Багато років працював музичним керівником оркестру народних інструментів і концертмейстером народного хору аеропорту Бориспіль. Віршами захопився з юнацтва, друкувався в місцевих газетах, автор багатьох пісень. Вийшло в світ три ліричні збірки.
Петро Дениско розпочав з вірша про любов до України.
На урок літератури із рідної мови входить сержант міліції, твердо ставить ноги. Хто сьогодні до уроків був з вас на Майдані? Признайтесь, хто написав «Слава Україні»? Достає сержант із сумки цінний подарунок і вручає тут же Петі Шевченків малюнок. Пиши, Петю, каже сержант, такі слова мудрі, хай читають їх усюди. Ми вже вільні люди.
Бібліотекарі декламували поезії про чорнобривці, село і рідний край, а директор Центральної бібліотеки Жанна Кручиніна зачитала поезію, яка їй найбільше припала до душі.
Сутеніє, ведмедиця в небі все світліша, село немов завмирає, ніч стає темніша. Тільки й чути в різних місцях дівчата співають усю нічку до світанку пісні не стихають. Я дивлюся на малюнок і чую у ньому, немов мене все частіше щось кличе додому. Буду часто малювати зоряне сузір'я, нехай мені нагадають сільське надвечір'я.
Петро Дениско подарував кожній школі свої книжки. Тепер діти зможуть ознайомитися з творчістю поета-земляка. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».